Так, если ви думаєте, що у вас нічого не получается, ви хуже всіх, ви відстали везде, всі вокруг успішні, а ви нет, ви щось питаєтесь робити і не бачите вообще результату ніякого, даже мінімального, то зараз я вас успокою. Постараюсь успокоїти. Дивіться, який происходит моментик. В нашій житті є така штучка, як накоплений потенціал. Це от, він може бути вообще в різних як проявленнях. Накоплений потенціал може бути так, як ви йдете до одної конкретної цілі за якимись определенными шагами, так і він може виглядати як от такий от некий хаос в нашій житті, коли ми щось там робимо, питаємося там в одну сферу влізти, потім в другу, пробуємо, пробуємо себе в різних сферах, і, возможно, ви думаєте, що у вас нічого не виходить, але вам треба було все це попробувати, щоб дойти до чогось там потом. Но ви просто про це не знаєте, ви не бачите ще всю картину. І таким образом, даже вот при цьому вот хаосі, це теж накоплений потенціал. Ви щось пробуєте в своїй житті, і таким образом ви все равно дойдете, якщо ви, конечно, будете шукати, рано чи пізно ви дійдете до того, чим ви будете займатися. Возможно, не всю жизнь, но ви будете цим займатися, і воно вам буде нравитись, і ви будете кайфувати, хоча б якийсь період таке у вас произойде. Що ви будете думати, що вот, я знайшла заняття, чи знайшов заняття на всю свою оставшуюся жизнь. Ну, це ваша така ілюзія. Я теж думаю, що я сейчас блогер до конца дней, но как бы ніхто не знає, що буде завтра, да? І що мені зайде в голову, і що я буду делать в следующем. Ну, коротше, поки воно мені приносить кайф, я цим займаюся. Як я до цього дійшла, то вообще, ну, ряд событий произошов, як я до цього дійшла. І так же само, у мене був повніший хаос в житті. Я что-то пыталась тим заниматись, цим заниматись, пыталась что-то пыталась, как-то заработать деньги, як, війти в якесь там нове обучение, щоб мені получилось там якийсь там новий опыт, возможно, якісь там деньги, і щоб воно мені нравилось. Мені нічого не нравилось, крім того, щоб сидіти щось розказувати на камеру, знімати свої тіктоки. Я рік знімала тіктоки, вони були почти, може, 1,5% було з них розговорних. І отак от стрільнуло, що я почала розговорні відео знімати, зараз я вообще веду тікток і ютуб. Ну, коротше, як я до цього дійшла, ну, непонятно, но я завжди знала, що я це хочу. Накоплений потенціал. До чого я це все веду. В якийсь момент ваша жизнь так різко поміняється, ви навіть можете цього самі не осознавати, що ви можете стрільнути в якомусь такому ділі, про яке ви або колись мечтали давним-давно, або воно совершенно нове, або совершенно новий путь до цього діла. І ви такі: "Ого", і воно стрільне, воно 100% стрільне. Ви навіть можете не паритись по тому, чи збудеться, чи не збудеться, чи в мене получиться, чи не получиться. 100% получиться, тут без варіантів вообще. Ну, нема, щоб не получилось. І якщо ви думаєте, що я не бачу ніяких результатів, я до чогось там двигаюсь, либо я десь щось питаюсь зробити, а в мене нічого не виходить, ви просто, от я ж кажу, не бачите всієї картини. Но пойміть, накоплений потенціал — це така штучка, от це можна зрівняти, от як ростуть волоси. Зараз буде про дівчаток говорити, бо про мальчиків там трошечки більше видніше. От ви думаєте, що пройшов місяць, І в мене що то от длина, яка була, така лишилась. Типа, я не бачу результату. Ну там пройде там 3-4 місяці, і вам треба буде зробити до і після. То есть, грубо говоря, порівняти. Типа, от такі от в мене волоси були, така длина була то там 3 місяці назад, і така от зараз. І типа, ого, да, вони відросли. І по факту це ж накоплений потенціал. Волоси кожен день відростають. Нас просто ми цього не замічаємо. Ми вже замічаємо со временем, і ми якось так прив'язуємося до времени, що надо время для того, щоб то-то-то-то-то. Надо время, щоб достигнути цели, надо время, щоб відросли волоси. Но по факту ми можемо на це не обращати внимания. І там, допустим, якщо з волосами це, да, такий примерно накоплений потенціал, то для достижения желаний там, в принципе, не прям надо аж накоплений потенціал, щоб був. Що надо було что всю жизнь метаться, там трошечки простіше вся ця схема. Скажем так, там більше про состояние і про действие з нужного состояния. Я про це говорила, можете в якихось відосах подивитися. Ну, короче, не думайте, що у вас немає результатів. Не думайте, що у вас якийсь хаос і в мене нічого не виходить, я нікуди не двигаюсь, всі вокруг успішні, я не успішний, в мене нічого не виходить і так далі. Вообще перестаньте про це думати. Ви просто не бачите всієї картини. Ви не бачите, як ваші волоси за сьогодні відросли на якийсь там міліметр. Ну вони ж відросли. І це є. І ви просто це побачите якось з часом, скажімо так. А якщо ви хочете конкретизувати своє желання і достигнути до нього, то тут, звісно, вам треба підібрати правильне состояние, але сфокусуватись на тому, що ви хочете. Розписати буквально це все, треба це зробити, не полінуватись, реально захотіти своє желання і двигатись до нього, да? В правильному руслі. Так що я надіюсь, що ви поняли, про що я говорила, про те, що не парьтесь, що всі вокруг успішні, а ви нет. Це неправда, ви просто в своєму темпі движетесь. Ваш темп именно конкретно ваш. Ні в кого такого темпу нема. Ви не можете от бути як оцей чоловічок, який достигнув там якоїсь цілі. Ви можете вообще за коротше время туди дойти. Понимаете, неважно, коли хто начав. В кожного свій путь. І, ну, типа, не бійтесь, що ви не вспієте. Ви в своєму темпі, ви все встигаєте, жизнь ще впереди, время куча є. Надо вот тільки правильно ним розпорядитися. Все. Пока.